Привіт, друзі! Запрошую на канал нашого інтернет-магазину, де ми розбираємося в світі мототехніки Spark та тестуємо новинки. Готові крутити газ разом? Поїхали! Багато з вас, хто вже давно катається на мотоциклі чи тільки розглядає можливість придбання двоколісного транспорту, мріє про захоплюючі подорожі по бездоріжжю, підкорення багнюки чи подолання засніжених кучугур. Щоб мотоцикл був не лише засобом переміщення, але і чудовим інструментом для відчуття адреналіну та створення неповторних вражень. Якщо ви належите до цієї категорії людей, ми впевнені, наша новинка точно вам сподобається. Отже, до вашої уваги максимально спортивний ендуро-мотоцикл Spark моделі 250D7. Отже, він стійкий, потужний на посиленій сталевій рамі. Вивірений баланс забезпечує впевнену та передбачувану його поведінку. Мотоцикл вражає своєю надійністю та крутими можливостями за доступною ціною. А про що йдеться, будемо розбиратися далі. Отже, на байці встановлено одноциліндровий чотиритактний двигун від Zongshen з робочим об'ємом 249 см кубічних, потужністю 19 кінських сил. Завдяки балансувальному валу мотоцикл відрізняється м'яким ходом і меншою вібрацією. При довгих поїздках забезпечує більше комфорту. Охолодження повітряне, економне та ефективне. Модель оснащена захистом двигуна, який виготовлений з листового металу з вигнутим перфорованим профілем. Не викликає сумнівів, що такий конструктив буде доречним для драйвера з будь-яким досвідом їзди. Об'єм паливного бака становить 13 літрів. Пластикове облицювання на баці доповнює загальний стильний вигляд техніки.
За підготовку паливної суміші відповідає перевірений часом надійний карбюратор PZ-30 від бренду Deni. Він забезпечує рівну роботу та запуск двигуна в будь-яких умовах, швидкий та чіткий відгук на короткохідну ручку газу. А проста конструкція та відсутність електронних компонентів дозволяє самостійно проводити налаштування та обслуговування. Заводиться мот із класичного кікстартера, із електростартера натисканням однієї кнопки. Спортивна вихлопна труба схована під сидінням, високо піднята нагору, не страждає при падіннях техніки і не може обпекти ноги мотоцикліста. Порошкове фарбування та захисна металева накладка чорного кольору на ній лаконічно доповнюють стильний вигляд байка. Крутний момент доступний вже з низьких оборотів. Мотор працює рівно за різного ухилу без провалів. Швидкий та різкий підрив на будь-яких обертах, навіть на холостих. Мотор дозволяє досягти максимальної швидкості 110 км на годину при середній витраті палива 3,2 літри на сотню. Крутний момент від силового агрегату на колесо передається за допомогою механічної п'ятиступінчатої коробки передач. Передачі включаються легко і потрібна вибирається одразу. І тут хотілося б звернути увагу всіх мотолюбителів на суттєві відмінності приводу, які притаманні даній моделі на відміну від ендуро-мотоциклів, що були представлені раніше. А саме, новий поворотний важіль із тягою, направляюча ланцюга та сам механізм натягу. Підвіска чудово відпрацьовує нерівності і дозволяє підкорювати нові висоти на ендуро. Спереду стоїть вилка перевернутого типу. Вона має більш жорстку конструкцію, що забезпечує краще керування та зворотний зв'язок з дорогою. Під час маневрування та у поворотах мотоцикл веде себе стабільніше. А ось от таких неприємностей, як бруд, захищають крутезні пластикові накладки на вилці. Функцію задньої підвіски виконує моноамортизатор з регулюванням жорсткості. Він дозволяє проводити налаштування, щоб досягти комфортного положення при їзді. Як наслідок, потрібно менше сил при русі, відчувається точний контроль над байком.
Завдяки легким та міцним алюмінієвим ободам ви можете не боятися серйозних перешкод і сконцентруватися на їхньому подоланні, а не об'їзді. Колеса на спицях відмінно протистоять ударам, за потреби їх легко відремонтувати. Максимальний контакт на будь-якому ґрунті, навіть у найсуворіших умовах, можливий завдяки крос-шинам Kenda, які ширші, ніж у подібних моделей інших марок. Вони мають максимально злі шипи, широко розміщені крупні блоки протектора, призначені просто вигризати ґрунт, пісок, землю або інші покриття, які хочуть вас зупинити. Якість та рівень щеплення покришок сподобається навіть досвідченим гонщикам, адже бренд Kenda є одним з провідних виробників, що пропонує широкий асортимент шин з високими експлуатаційними показниками за доступною вартістю. Дискові гальма як переднього, диск збільшеного діаметру, так і заднього колеса відмінно справляються зі своїми завданнями, дозволяючи райдеру точно дозувати зусилля без зриву коліс у юз або ефективно сповільнюватися в екстрених ситуаціях. На 250 D7 можна вирушати у тривалу подорож завдяки зручному сидінню, що виконано в спортивному стилі та підходить для комфортної поїздки двох людей. Вантажопідйомність техніки становить 150 кг. Саме сидіння виконане з легкомийного матеріалу і структурною поверхнею. Воно не гладке і не слизьке. Підніжки як для водія, так і для пасажира відкидні і забезпечують оптимальну ергономічність. Такий варіант підніжок не заважає при переміщенні транспортного засобу самостійно. Знаходячись на місці водія, слід звернути увагу на дзеркала заднього виду. Вони елегантні, практичні і надійні. Забезпечують гарний горизонтальний огляд на випадок, якщо потрібно пересуватися у щільному трафіку. Також важливу роль у відчутті безпеки та комфорту під час поїздок відіграє захист рук. Він допомагає запобігти пошкодженню рук унаслідок ударів об гілки, каміння чи інші перешкоди на вашому шляху. Також це додатковий захист від вітру, холоду та інших погодних умов. А ще допомагає знизити вібрацію, яка передається від мотоцикла до рук.
У зв'язку з тим, що їзда на мотоциклі класа ендуро пов'язана з певними особливостями, включаючи і підвищений ризик у різних ситуаціях, тому як ефективне та максимально довговічне джерело живлення всього електрообладнання використовується гелевий акумулятор. Серед його переваг – високі пускові струми, можливість роботи в будь-якому положенні, довгий строк служби при майже відсутньому розряді, коли байк простоює. Пересування у темний час доби можливе завдяки яскравому повністю діодному світлу. Освітлення передньої LED-фари відрізняється досить великою площею і глибиною охоплення. Її стильний дизайн доповнює задній ліхтар також на світлодіодах. Він розташований спеціально на щитку, щоб забезпечити помітність та позначити присутність мотоцикла для тих, хто їде ззаду. Передні і задні LED-показчики поворотів на гнучких кріпленнях. Вони добре гнуться в різні боки і менше схильні до пошкоджень. Також до елементів безпеки під час руху та на стоянці в темний час доби відносяться бічні світловідбивачі на передній вилці. Цифрова панель приладів відображає всі необхідні показники, включаючи швидкість, включену передачу і шкалу тахометра. Також тут є роз'єм для заряджання мобільних пристроїв через USB. Погодьтесь, це зручно. Зовнішній вигляд транспортного засобу безперечно привертає увагу. Він яскравий, з оригінальним дизайном. SP250D-7 виглядає агресивним і стрімким, здатним подолати будь-які перепони та викликати лише захоплення. Модель представлена у трьох яскравих кольорах: червоний, зелений та, як у нас, помаранчевий. У підсумку можна лише додати, що байк є максимально збалансованим за своїми основними параметрами. Якщо ви не очікуєте від мотоцикла 250 D7 якихось надпоказників за швидкістю і плануєте використовувати якраз за основним призначенням, їздою по пересіченій місцевості, то до нього, безперечно, варто придивитися. А безліч приємних та різних додаткових деталей обов'язково будуть доречні. Якщо вас зацікавив мотоцикл Spark SP250D7, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Також ми пропонуємо повні комплекти запасних частин на абсолютно всі моделі техніки Spark. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно.
Ну що ж, наша сьогоднішня зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що відео було для вас дійсно корисним. І хочу від вас отримати зворотній зв'язок в коментарях. Що цікаво, що сподобалося, на що звернути увагу. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь на канал. Також ставте вподобайку і діліться цим відосиком з вашими друзями. А найцікавіше буде ще попереду. Всім гарного настрою! Бувайте!